На виноградному кущі має бути чотири рукави. Ось вони, один, там інший. Але принцип один і той же. Має бути на кожному рукаві сучок заміщення, якщо є така можливість, якщо ви з ними взагалі працюєте. Там буде дві плодових стрілки, які будуть слугувати врожаєм на наступний рік. Саме сучок заміщення має бути нижче, чим знаходяться ваші плодові стрілки. Ідеально нічого не буває, іноді бувають такі кущі, якось після минулого року, після хвороб ми вимушені були позрізати повністю рукави, та ось максимально з землі виросла плодова стрілка, він же фактичний рукав і лоза плодоношення на наступний рік. Тож, друзі, бувають різні випадки. А на цьому боці коротесенький рукавчик та дві стрілки плодоношення, і ми працюємо на наступний рік з врожаєм.